Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.
Від четверга у кінопалаці на Театральній та в кінопалаці імені Довженка показуватимуть прем'єру «Пам'ятай мене». Це молодіжна мелодрама, що розрахована на підлітків. Головного героя гратиме Роберт Паттинсон, що знімався у стрічці «Сутінки». Фільм бюджетом у двадцять мільйонів доларів. Це історія про самогубство, дружбу, в'язницю та кохання.
Це ж романтична історія розпочинається, тобто яка невідома нам нікому, і радимо глядачам переглянути її в нашому кінотеатрі, а тоді ж залишати відгуки про неї.
У суботу заньківчани чекатимуть своїх колег та театралів на Капустянику. До Дня театру вони готують пародії, розіграші і, звичайно ж, капустянські «Оскари», що стали традиційними за останні два роки. Відзначатимуть кращого актора, кращу виставу та кращу роль другого плану. До голосування можуть долучитися і глядачі, зайшовши на сайт театру.
У нас буде сонечко театру, де ми будемо визначати найсвітлішого працівника театру. Тобто будуть номінації, де ми будемо просто раз в рік людей нагороджувати що за сезон.
І в жарт, і всерйоз.
До кінця місяця у місті триватимуть майстер-класи з писанкарства. Навчитися символіки орнаментів, а також кольористики великоднього яйця можна буде в благодійному фонді «Карітас», в удюмках мікрорайонів та навіть у книгарнях. Зараз розписують писанки у чотирнадцяти вищих навчальних закладах. Ця акція завершиться масштабним дійством на площі Ринок у середу, куди запрошують усіх охочих.
Всю детальнішу інформацію про майстер-класи, які відбуватимуться у Львові, можна дізнатися на сайті visit lviv крапка net.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.